Доброго дня, ВІКТОР Решотко, мій канал «Мій маленький садочок». Ось знімаю врожай Озарк Прем'єра. Ну, ще не весь зорватий. За цієї сливки, з тієї, з якої я завжди, ще деякі недозрівші. Ще ось стільки залишилося. Ну, оце якось так, товариші. Оце з такої сливки стільки сливок. Все, до побачення. Дегустацію я проводив, вже все розказував. До наступного року.